Яка була ваша перша гра на комп'ютері?
GTA.
І все?
Ну, перша гра.
Більше нічого не грали?
Вас питали перша, ну, уточнюйте свої питання.
<laughs> А якщо взагалі які ігри грали перші самі?
GTA, Counter-Strike, Need for Speed, чи, здається, так, я не пам'ятаю.
А скажіть, будь ласка, чи зараз ви б їх зіграли? Чи ви їх зараз граєте?
Ні, я не граю зараз в ігри, до речі, не відношуся до тієї категорії.
А зіграли би?
А зіграв би, згадав би дитинство і прекрасний час до війни.
Need for Speed Most Wanted.
А ще? Чи лише ось ця була?
Поки що лише це було.
Окей.
Ні, можу сказати. Half-Life 2.
Counter-Strike 1.6.
І все, більше нічого не грали?
Minecraft. Minecraft, Counter-Strike 1.6, Doom і Принц Персії.
Угу. І як вам ігри?
Супер.
А зараз би зіграли?
Звичайно.
Скоріш за все, що Roblox.
І все, більше нічого?
Ну, напевно, що Майнкрафт.
Майнкрафт.
А ще? Чи лише ось ця?
Лише Майнкрафт.
Угу, чудово. І вам подобалося грати?
Да.